Найсмачніший соте з морепродуктів. Я не знаю, як встигнути, щоб ви розуміли, скільки в мене тут букетів. У вас є якісь коктейлі по типу там уточка. Це дійсно найсмачніше соте.
Прикольно.
Я дуже давно її хотіла спробувати. Ось ця з ароматом, ось ця звичайна.
Зараз будемо готувати сніданочок.
Захотілося чогось весняного.
Тому що шия видає наш вік. Просто лущиться та ламається. Ось це єдиний мінус.
Всім добрий раночок, це новий влог. Сьогодні у моєї мами день народження. Я вже милась, наліпила патчі. Подивіться, до речі, які вони великі, прямо на пів обличчя. Я така не зовсім фреш. <laughs> Зараз буду йти гуляти з собакою, і я записана на манікюр на дев'яту годину ранку. Тому що це було єдине вільне місце, ну, до вихідних, тому що сьогодні у мами день народження, а я вже переходила в цьому покритті, я не знаю скільки, три тижні, навіть, напевно, трішки більше. Я просто забула записатись, і, як завжди, я не встигла, там у них ось так все швидесенько місця розбирає, тому їдемо на манікюр, потім я швидко паралельно знімаю вам влог, знімаю влог в TikTok. За квітами обов'язково я забронювала заздалегідь. Показувати, розповідати про свій день повноцінний, що я буду взагалі сьогодні робити. Ми плануємо просто посидіти з родичами. Все, я погнала збиратись. До речі, погляньте, яка в мене приколдесна футболочка. Це від Prodigy. Така прикольна і вона дуже комфортна. І, до речі, мені зараз потрібно пойти погуляти з собаками, але вони сплять. Ось одну ви можете бачити ось тут. А Кірочка ось там на кріслі сидить. Зараз восьма, восьма вже година, і мені потрібно погуляти з собакою, швидко прийти додому. Ну, хоч якось привести себе до ладу. Я, напевно, фарбуватись не буду, нащо. І поїхати на манікюр. Все, погнали. Кірусік. <laughs> Скажи всім привіт. Я чекаю на таксі. Зараз, щоб розуміли, знаєте, який час? вісім п'ятдесят п'ять. І мені в дев'ять потрібно вже бути там. Таксі викликалось дуже довго, я не знаю, в чому проблема. Ну, я плюс запізнююсь. О, все, приїхала. Я все ж таки запізнилась, дівчатки. Так, показую вам своє стидобне до. Подивіться, як воно все відросло. Подивіться на цей колір. Так захотілося чогось весняного. І я думала між молочним, який я постійно роблю, потім рожевий та ось такий лимонно-вершково-маслянистий. Не знаю, камера не передає, але він такий красивий. Я викликала таксі, зараз чекаю, їду швидко на пошту, мені потрібно там забрати посилочку. Ось, ось стільки справ, а ми з мамою будемо зустрічатись о шістнадцятий приблизно так. Коротше, все, я побігла. Зараз буду приводити себе до ладу, і нарешті до мене приїхала посилочка від Косібелла. Я на неї так довго чекала, там така масочка. І, до речі, зверніть увагу, як вони класно це запакували. Ось так виглядає ця крутейша маска. Я дуже давно її хотіла спробувати, зараз будемо тестити. Ще, звичайно, найпопулярніша ходова маска, я її обожнюю. Робила її, напевно, рази три. І після неї така шкіра вау, дівчата, чесно, її можна залишати на ніч, її можна залишати на, там, на дві, на три, на чотири годинки. Це просто ідеально класний варіант. Якщо ви хочете е, таку сяючу, блискучу шкіру, це прям ідеально. Від Biodance. Ось така рожева, мені дуже подобається. Це рисова маска з медом та глиною. Я чула дуже-дуже багато позитивних відгуків. Я, до речі, думала, що вона буде менша, а вона прям така велика. І що мені найбільше подобається, що тут є лопаточка, ось така. Вона мені пахне просто рисом. Ось така консистенція. Тут в екстракті каолін, рисова пудра, її потрібно ось так наносити та залишити приблизно на двадцять хвилин. По консистенції вона прям дуже приємна. Ще в складі мед, і зараз хочу вже потримати та подивитись на цей результат. Бо я чула від дівчаток, що вона класно розгладжує та зволожує шкіру. Вона зовсім трішечки холодить і вона дуже приємна на дотик, прям дійсно дуже приємна. Ще ось так вирішила додати на шию, тому що, дівчата, я, до речі, я не знаю, чому я раніше не приділяла цьому увагу. Взагалі-то все, абсолютно все потрібно переносити на, ш... на шию. Якщо ви користуєтесь тонером, тонер також на шию. Якщо ви користуєтесь кремом, і крем, і сироватку, абсолютно все потрібно дублювати на, на шию, тому що шия видає наш вік. І я просто помітила, що в мене тут ось такі полоси, і, ну, одразу це кидається в очі, і типу такий, блін, потрібно з цим щось робити. Колоти я туди нічого поки не хочу і не збираюсь, тому я завжди, коли згадаю, я намагаюся це постійно робити, абсолютно все ось так дублюю на шию. Особливо ес пе еф. ес пе еф це взагалі, ви знаєте ось цю картинку, я вам зараз прикріплю. Жінка використовувала ес пе еф лише на обличчя, а про шию забувала. Ну ось, будь ласочка. <laughs> Тому я не хочу, щоб в мене було таке саме. Я тепер буду намагатись не забувати все дублювати ось сюди. Взагалі-то краще заходити ще навіть на ось цю ділянку, але поки що її достатньо. Тепер буду чекати двадцять хвилин і релаксувати. Масочку потрібно скласти обов'язково в холодильник, тому що після цього ефект буде ще крутіше, так як вона буде не тільки зволожувати, а ще й охолоджувати. У мене майже всі маски знаходяться в холодильнику, і патчі також. Вони дають два ікс кращий ефект, повірте. Просто спробуйте будь-яку маску покласти в холодильник, а потім її використати. Ви будете вражені на всі сто. Пройшло вже двадцять хвилин і зараз буду знімати. Я це роблю також ось цією лопаточкою. До речі, погляньте на лоб, вона в цьому місці вібралась.
Можно покашлять?
Угу. <laughs> Можна покашляти. Зараз буду змивати теплою водою. Як мені подобається стан шкіри після маски. Я не знаю навіть, як пояснити, вона як бархатіста така, зволожена, дуже класна. І для моєї чутливої та сухої шкіри вона прям дуже підходить. Вона взагалі-то для всіх типів шкіри, але в мене більш до сухого вона схильна, і вона дуже класно працює. Там ще з висипами різними, у мене ось тут почалось висипання, тому буду дивитись, як вона буде працювати. По-перше, що я помітила, вона мені дуже класно вибілила обличчя, зволожила, і я відчуваю, знаєте, ніби там вона стала чистіше, тому що я ще читала, що вона чистить дуже класно пори. І така от, знаєте, вона шовковиста на дотик, блін, дуже-дуже класно. Тепер зараз буду швидко збиратись. Я не знаю, як встигнути. Я зараз шушу на пошту, бо а, Ріта вже з хлопцем будуть при... приїжджати десь через годину. Я ще хочу взяти квіти не тільки мамі, ще й бабусі. Ну, за те, що народила маму. Я завжди так роблю. І я <laughs> не знаю, як я це затягну. Поки мені там упаковують, я мамі взяла а, великі білі троянди, піоновідні вони такі, а бабусі взяла а, ось ці червоні, червоно-рожеві, вони такі прям яскраві. Дуже гарні. Мені взагалі сподобалось, вони сьогодні привезли, прям красотіща. Щоб ви розуміли, скільки в мене тут букетів. Ось це я взяла мами, ось це Ріта попросила взяти для бабусі, а ось це я взяла бабусі. <laughs> Я зараз це несу. Погляньте, яка тут в нас краса. Чекаємо на Ріту з хлопцем та будемо скоро їхати. Добрий раночок. Вчора класно посиділи з родиною, відмітили. Мамі дуже сподобався Дайсон. Я нарешті виспалась, господи. Я чекала цього дня, я не знаю скільки. Я зі штативом. Я просто повинна зробити одне відео. Господи, в мене як не влог, я повинна завжди щось там зробити або відзняти. Ну, коротше, таке життя. Зараз в мене Ріта приїхала на дня чотири, напевно, в Запоріжжя. І хочеться і з нею провести час, і з мамою. Тому я зі штативом йду знімати із камерою. В мене ще ось така сумка. Не знаю, як вам показати. Ось так. В мене там камера, в мене там а, ще одні парфуми. Мені потрібно просто відзняти це все. А, і потрібно купити гранат для зйомки. Але у мами є білі квіти, тому мені ще квіти в кадр потрібні. І потрібно ще, до речі, піти і купити цей ватман білий, великий. І йду знімати до них. Потім ми з Рітою і з моєю подругою зустрінемось десь, десь в кафе, посидимо, тому що хочеться якось відпочити, так як робота постійно туди-сюди.
Мітушня якась завжди. Боже, такий тяжелезний штатив. Прям в мене аж рука болить. Він важить, я не знаю, скільки він важить, але <laughs> мені здається, що він реально може витрим-, витримати три камери тут на ізі, бо в мене дуже велика камера і об'єктив тяжелезний. Саме тому потрібен такий штативчик, але ходити з ним це те ще квест. Прийшла вже до батьків. У мене тут штатив. Зняти кокосовий мікс спеціально для кадру і два гранати, камера і скотч. А ще ватман. Это що?
Мой штатив для камеры. Я его взяла с собой.
Прикол. Класна обстановочка у нас тут зараз. <laughs> Головне, щоб тут гранат не розлився. Їдемо кушать. О, як тут красиво. Це гарно, мені дуже подобається. Ще тут найсмачніший соте з морепродуктів. Прям ідеально.
Она будешь оператор?
А в нас зараз холодно прям.
Я винишко.
У мене ось така шерст... шерстяний жакет, футболка плотна вниз. І ще плед просілі.
Сильно.
Коротше, тут є якісь коктейлі з уточкою і ще там з дівчинкою.
Я вас слушаю.
Вітаю, можна, будь ласка, соте з морепродуктів? У вас є якісь коктейлі по типу там уточка або дівчинка.
В ванной.
Це дівчинка, а якщо уточка?
А
Шуточка, вот такой коктейль.
Суточка у нас нету таких
Нет,
нет, тогда я
есть.
это не у
перепутала.
Тільки, тільки один, да, коктейль, коли?
них коктейль. А еще с приколами есть какой-то коктейль?
Но там и... Ну, там, где поджигается, но сейчас на улице опасно поджигать, поэтому если ветер.
Ну, да. <laughs> А, давайте тоді ось цю з, з піском, з
Песком.
Хорошо.
дівчинкою.
Там мальчик.
Тільки один, да, коктейль у вас такий прикольний?
Да, такой да. Там, как вы скажете, можем с мальчиком, можем с девочкой.
З дівчинкою, з дівчинкою.
Хорошо.
Ага.
Окей.
А куклу забирать можно, да?
Я вчера так две украли.
Украли?
Кинетический, поняла, который не, ну, вот так это
Клас!
Да.
Погляньте, це, типу, знаєте, ось такий прикол, як роблять з цього, скажіть мені, з крахмалу.
Я ей два года назад с ней пекла. Ну, типа, а что мне с ней делать дома?
Ти ось так зжимаєш, і воно просто потім ось так
Ты не печешь так ничего?
Денис, понимаешь?
розтікається. Ось так це виглядає. Це дійсно найсмачніше соте у нас в Запоріжжі. Ріта також його взяла. Ну, як тобі?
Прикольно, но хорошо.
Угу. Воно в нас дуже смачне. Ммм, картофеліночки у нас тут.
Пробуй тартар.
А, он сам, самодільний якийсь.
Такой вкусный.
У нас тут вітрюганіще, капець.
Алло.
В пледах, в мене шерстяний жакет, і мені дуже холодно.
Пью глинтвейн.
Їдемо додому вже.
Що? Беті. У нас тут трішечки бардака, тут собаки наші тусяться. Зараз мама буде тестити цей Dyson. Нарешті, бо пройшло вже два дні, <laughs> щоб ви розуміли.
Это красавчик.
Погляньте, це Ріта з татом. Скільки тут тобі років?
Пять, может.
Клас, мілашечка.
Это прям для тебя.
Зразу видно, тут такі, а тут ровненькі. Бафі. Всім добрий раночок. Зараз будемо готувати сніданочок. Але я не знаю, що я хочу поїсти, якщо чесно. Зараз будемо дивитися. Буду розігрівати пательню. Така незручна, якщо чесно, ця упаковка, тому що коли я наливаю олію, вона ось сюди витікає. Я забула випити вітаміни на голодний шлунок. Ну, зараз буду приймати. Тут мені залишилось буквально дійсно на один разочок. Тут, бачите, залишилось зовсім трішки, і цю ложечку можна не використовувати. Вона дуже погано розмішується, і тут виручає мене лише ось такий капучинатор, бо дійсно ложкою дуже важко все розмішати, все комочками, не дуже, коротше, по відчуттям у роті. Вийшов в мене ось такий сніданок. Два яйця, огірок, помідор та ось така ковбаска. Вийшли на прогулянку в одуванчиках. Джеська. Навіть зараз холодно трішки, і вони все одно йдуть гуляти, особливо маленька. Вона взагалі-то любить в нас вдома сидіти в таку погоду, а тут щось на неї не йшло. Ну, захотілося.
Ми мамі подарували букети, а вона нам казала разів сто. А я би хотіла орхідею. Вже до них. В нас так холодно на вулиці, слухайте, я не знаю, що з погодою. Кажуть, що взагалі буде мінус вночі. Я до цього не була готова, якщо чесно. Прям взагалі. Я сьогодні цілий ранок знімала клінток. І я так втомилась, якщо чесно. Тому що поки це все поприбираєш, змонтуєш, озвучиш. О, все, я підходжу.
Коротше, дві. Ось ця орхідея, вона пахне. Ви прикиньте? Взагалі не бачила такого. Ось ця з ароматом, ось ця звичайна. Чому я взагалі зайшла за орхідеями? Тому що, як я вже казала, мама хотіла орхідеї, але вона про це сказала мені через Ріту. І ми вже тоді, в той момент, купили їй квіти на день народження. А вона це в жарт сказала: блін, дівчата, на що ви так потратили, бла-бла-бла. Я б там орхідейку хотіла. Ну, вона це сказала рази два. І я вирішила їй подарувати ще орхідеї.
Вона пахне прям таким смачним, ну, квітами і чимось смачним.
Я не втрималась, взяла їй дві, тому що, ну, вона любить орхідеї. Тому буде у мамусі ще дві орхідеї. І зараз направляюсь до них. Ну, я тут скуплюсь трішки і вже піду. Ця, яка велику, ви бачите, вона без запаху взагалі, ну, звичайна орхідея. А ось ця всередині малесенька, вона вдвічі менше, вона дорожча, але як вона пахне! Блін, клас. Я тепер <laughs> собі також хочу нові орхідеї. Розпаковка ось цієї пасочки. А ну, Рітуль, помоги. Ух ти!
Это шоколадная, да?
Клас!
Я говорю, шоколад вишня, нет?
Вишня. Красиво. Так вона виглядає.
То есть он доест мою пасту.
Це вишня та шоколад.
Dasha.
Я зараз відправляюсь на пошту. В нас, слухайте, так холодно. Ви уявляєте, зараз дванадцять градусів, відчувається як вісім. Я в светрі і в теплому жакеті, в шерстяному. І мені, знаєте, що я вам хочу сказати? Ідеально. Ну, чесно, я би не хотіла, наприклад, виходити в спортивному костюмі або там а, просто в піджаку якомусь, тому що було б дійсно холодно, в нас ще вітер. І коли я зранку гуляла з собаками, я гуляла в зимовій куртці, в короткій, але в зимовій куртці. І було ідеально. У нас, я не знаю, як у вас по погоді, тому що у нас в Запоріжжі буде десь тиждень, там десять, вісім, <laughs> максимум дванадцять градусів, а вночі взагалі а, мінус один. Тому я так теплесенько вдяглась і відправляюсь на пошту. Зараз я буду збиратись знову зустрічатись з Рітою. А, сьогодні у нас декілька справ в місті, тому давайте разом нафарбуємось. Я взагалі-то вперше хочу використати цей крем під очі перед макіяжем. Я завжди чомусь про це думала і ніколи не намагалась використати. Мені здається, він класно буде зволожити зону під очима, і на нього класно буде лягати консилер. І поки він вбирається, я буду наносити ось такий тінь для губ, і він буде застигати в мене на губах, а я буду вже робити повноцінний макіяж. Бачите, який в нього яскравий колір, але він такий не буде. Тепер буду наносити тональний. Я зараз користуюсь ось таким від Purito в двадцять першому відтінку. Він трохи сірить, але він класно підлаштовується. Я ось так наношу пальчиком це все, а потім буду розподіляти спонжиком. Я забула нафарбувати брови, а я це завжди роблю перед тональним. Ну ладно. І розтушовую. Перекриття в нього таке, знаєте, середнє, не щільне. Ось так переношу трішки на шию, щоб не було такого різкого прям переходу. Я набираю ось так контур пензликом та буду зайвий продукт струшувати об кришечку. І ось так пензликом переношу. У нас виходить щось типу такого, і потім беру інший чистий сухий пензлик і розтушовую.
І залишки ось так на очі. І ще трішки на носик. Щісую брови. В мене є такий олівчик, він взагалі-то для блондинок, але мені дуже подобається колір. А, я не пам'ятаю, казала я вам чи ні, що після зйомки, коли мене фарбували, нафарбували ось цим олівчиком. Я спитала, що це, мені сказали, я одразу його купила, тому що мені колір прям дуже подобається. Він один в один з моїми волосками. Погляньте на нього. Він такий, знаєте, сіро-коричневий, навіть більш до сірого. І мені подобається, що ви ось так наносите. Якщо ви зробили чітку лінію, взагалі не бійтеся, ви берете ось, скажіть мені, цю щіточку і просто ось так підіймаєте, нібито прочісуєте волоски, і вони розтушовуються. І це виглядає дуже гарно. Але мінус, одразу кажу, цього олівчика в тому, що а, коли ви його підточуєте, він ось тут нібито, знаєте, ламається. Тобто ідеального, ідеально рівно, щоб його підточити, це майже неможливо, мабуть, в мене тут точилка якась неправильна. Але якщо ви придивитесь, я не знаю, як вам показати, ось тут, бачите, дерево таке, що воно просто лущиться та ламається. Ось це єдиний мінус. Тепер гель для брів. Я обожнюю цей, тому що тут ось така тонесенька щіточка. Це від L'Oreal twenty-four Hours. Закріпити ці, ці сухі текстури та нанести ось цей хайлайтер. Ну, взагалі-то, як я вже казала, я його використовую як і бронзер, і рум'яна. Із рум'яшок візьму ось ці найсвітліші. І буду зараз стирати цей тінт. Блін, він прям сильно проявився. Я, я взагалі-то його максимум тримаю хвилини три. Тут я потримала вже п'ять, і подивіться, як, які червоні губи начебто. Хоча це рожевий колір. Тепер я буду наносити консилер і розташую ось таким пензликом. І останнє це туш, хочу взяти ось таку Sky High. Друге око нафарбувала. Бачите, про що я казала? Потрібно дуже обережно фарбувати, тому що навіть така дрібниця, і у вас криво нафарбовані губи. Певно, я додам зовсім трішки хайлайтеру. І ось весь мій макіяж. Я трішечки зміню зачіску перед тим, як буду виходити. І це вже кінець влогу. Дуже вам дякую за увагу, за перегляд. Для мене це дуже цінно. Всім бажаю гарного дня. Цілую!